Are you ready? Що мені саме більше подобається тут, це зручна укладка, яка не заважає, яка не потребує багато часу для того, щоб зручно вкласти ваш приклад вашої зброї і зробити точний постріл по мішені. Що з правої, що з лівої руки, тому я задоволений. Що ж, в трьох положеннях зручно. Саме головне, коли йдеш з коліна в положення лежачи, немає ніде, нічого не зажимає, нічого ніде не заважає, повна укладка на лікті, зручна стрільба, що мені подобається. Поїхали далі. Друзі, хочу розповісти трішечки про передню панель. Що мені подобається, це зручно виймається магазин, вставляється на місце, фіксується резинкою. Передня сумка, яка при розкритті дає можливість вам повністю під 90 або під 45 градусів, як вам зручно. Декілька є зручних кишень, які ви можете використати під будь-що. Передня також сумка є у нас, з собою ношу компас, додаткові батарейки під коліматор, там, під те, що мені потребує там зміни певних елементів заряду. Що мені саме більше подобається, це те, що ця внутрішня резинка, яка тримає особливо задню панель, вона не заважає дихати при динаміці, при перебіжках, у вас немає задишки, у вас ніде нічого не зажимає, а насамперед головна її функція – це те, що вона розвантажує ваші плечі. Хочу розповісти трішечки про задню штурмову панель. Нічого, можна сказати, нового ми не придумували, але саме оця сумка задня штурмова, яка дає змогу вам з собою взяти додатковий БК, Або використати за призначенням як сухарка, там якусь собі їжу покласти чи ще щось. Все залежить від того, що ви захочете сюди покласти. І для того, щоб при виконанні бойового завдання, якщо вам потрібно тихо це все робити, ви можете підзатягнути резинками, забрати цей лишній момент, і вас не буде нічого ніде не тарабанити, не битися. В цій панелі ми також бачимо три підсумка під гранати, які дають змогу вашому другому номеру з легкістю підійти, взяти та використати ваші гранати. Також ми сюди придумали ось такі дві резинки для сигнальних ракет. І також ми продумали внутрішній карман для гідратора. Є також другий варіант цієї панелі під три магазини, також з резинками під ракетниці, також з сумкою. З легкістю ви можете зняти цю панель, поставити цю, в залежності від планування та виконання завдання, яке буде стояти перед вами. Ну, насамперед, сьогодні був цікавий день. Я задоволений тим, що разом з компанією U-WIN Protect ми зробили таку гарну річ. Вона показала гарне сьогодні тестування. Ми були в повному гівні. Трішечки поюзали, не те, що трішечки, ми повністю його випробували в різних положеннях, швидкості, тільки як можна. Ніде нічого не заважає, нічого не пережимає. З часом у вас усіх буде можливість також спробувати потестувати, придбати і дати свою суб'єктивну думку. Але на даний час я можу сказати, що ми рухаємося далі, тільки вперед, разом до перемоги.
Бля, ну тупо в говне. Все в говне. Все в говне, бля.